Що, буду вечерять, заказав вечерю. Ну, оце, що наготовлене раніше, я не хочу. Ну, говядина, свинина, fish. Я таке не люблю. Я ще на мангалі заказав. Ну, оцей салат обійшовся 80 центів. Не знаю. Тушений, мабуть. І я до салата взяв, короче, дві свининки шашличка і дві телятинки. Чотири палки маленькі і дві більші. Получається. Hello!
Hi.
А що получается? Короче, вместе с салатом я заплачу 3 доллара. 3 доллара. Ну, такий в мене ужин. 3 долара. На мангалі. Що, давайте я вам ще покажу. Ну все. Це такий ужин. Сібу, ФІЛІППІНИ, пока.